Доброго ранку, діточки! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Починаємо. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Яка зараз, дітки, пора року? Так, дітки, зима. Зима настає після якої пори року? Так, після осені. Які ж ознаки зими ви знаєте? Давайте подивимось. Падає сніг, знижується температура, дерева стоять без листя і засніжені. Сонечко вже не так гріє. День короткий, а ніч довга. З'являються бурульки. Люди одягли теплі речі, змінили осінній одяг на зимовий. Тварини міняють свої шубки. Деякі тварини впадають в сплячку. Пташки відлетіли в теплі краї, а ті, хто залишився з нами зимувати, треба їх підготовувати. Дітки граються у сніжки, ліплять споруди снігові, катаються на санчатах, лижах і ковзанах. А дітки підгодовують пташок у годівничках, а ще зустрічають Новий рік з подарунками. Молодці! Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Скажіть, як іде сніг? Так, він падає, лопати тихенечко. А який сніг? Холодний, молодці, легкий, пухкий. А куди ж підуть діти? Так, діти пішли у двір гуляти. А що ж дітки будуть робити у дворі? Так, розчищати доріжки, допомагати матусі. Що запитала мама?
Так, вона спитала, що ж ви робите? Як вчинили діти? Дітки дуже гарно вчинили, вони допомагають своїй матусі по зимовим справам. Молодці. А зараз пограємо в, сні... в гру «Сніговий ланцюжок». Як ми скажемо слово вітер? Як ще можна сказати? Вітерець, вітрище і вітрюган. Молодці, молодці. Зима, як можна ще сказати? Зимонька, зимно, зимовий. Молодці. А мороз? Морозенко, морозно, морозець. Молодці. А сніг? Сніжинка, сніжок, сніговий. Молодці. А дітки, тепер зробіть фізхвилинку. Спробуй пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Десять пальців, пара рук. От твоє багатство, друг. А тепер пограємо в гру «Телеграф». Я називаю початок слова, а ви закінчуєте з так, ма. Слово зима. Ли, жі, молодці, шу, ба, мо, роз, сніжин, ка, санча, та, холо, ди, молодці, віхо, ла, буруль, ка, молодці, завірю, ха, молодці, сніго, пад, молодці. А зараз, дітки, ми будемо вивчати вірш за допомогою мнемотехніки. Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима за щічки дихала. І тому така я гожа на матінку зиму схожа. Написав цей вірш Петро Воронько. А тепер давайте попробуємо за таблички. Я зими дитинка.
Морозець то мій татусь. Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима за щічки дихала, на щічки дихала. І тому така я гожа, на зиму матінку схожа. Ще разочок давайте. Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима на щічки дихала, і тому я така гожа, на матінку зиму схожа. Молодці, а дома, дітки, повторіть з батьками, будь ласка. До побачення! Ви сьогодні молодці, на все добре.